Черговий тиждень для Слов'янська почався з обстрілів. На фоні хороших новин здавалося, що у місті має бути спокійніше, але в понеділок ворожий обстріл забрав життя чотирьох людей.
Недобрий ранок у Слов'янську. На жаль, вночі місто знову обстріляли. Пряме влучення в будинок приватний. Сім'я загибла, але дитина, яка мешкала в будинку, вижила.
Без сім'ї залишився 12-річний хлопець. Серед загиблих опинилася відома вулична скрипалька Катерина. Постраждали будинки по вулиці Ботанічній. Також у місті почали розбір завалів зруйнованих багатоповерхівок.
Починаємо розбір завалів у зруйнованих будинках, багатоповерхівках, для того, щоб зробити експертизи стосовно їх технічного стану, щоб далі прийняти рішення, чи можливо відновлення, чи ні, і в якому вони зараз знаходяться стані. Ну і зробити далі проектно-кошторисні документації.
У Слов'янську почали підключати до газопостачання приватні будинки. На жаль, у квартири тепло подати не зможуть. До Дня захисників та захисниць України у Слов'янську привітали тих, хто обороняє нашу землю. Голова військової адміністрації вручив подарунки та медалі "Захисник Слов'янська". Нашим захисникам та захисницям ми вдячні завжди. Не було б вас - не було б українського Слов'янська.